У Новосанжарському районі при Руденківській загальноосвітній школі від районного будинку дитячої та юнацької творчості діє гурток поетичного слова, яким опікується учитель-методист української мови та літератури Тетяна Шинкаренко. Тож не дивно, що районний фестиваль поезії «Осінь скликає друзів» проходив саме в Руденківській школі. Цього прекрасного осіннього дня на свято поетичного слова з'їхалися до Руденківки юні таланти району, щоб помірятися силою художнього образу, підживитись поетичною енергією та отримати насолоду від живого спілкування в колі друзів. Окрім юних майстрів поезії, на фестиваль прибули і керівники поетичних студій Полтави та Кобеляк. Фестиваль розпочався концертом художньої самодіяльності школи, де аматори згідно продуманого наперед сценарію не лише співали і танцювали, а й читали багато прекрасної поезії. Запалити поетичну свічку, символ духовності і людяності, запросили гостю із Полтави методиста обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Яну Володимирівну Лебідь. Вона ж і очолила професійне журі конкурсу. А те, що журі було професійним, годі сумніватися. Журналісти, літератори, методисти – ось хто мав визначати майбутніх дипломатів конкурсу. Стало вже доброю традицією перед початком конкурсних читань приймати в члени поетичного клубу новобранців. Ось і цього дня присягу прийняло аж шестеро юних майбутніх поетів.
Вступаючи в літературну студію «Первоцвіт», перед лицем своїх друзів та богині Музи урочисто клянусь.
Далі був сам конкурс.
Розкажи мені казку, мене вже не знайти, залиши мені світло, як я себе залишила, заспівай мені літо, і я розкрию крила.
Згідно із положенням фестивалю поезії, конкурсанти оцінювалися окремо за категорією проза, окремо за категорією поезія. Підводячи підсумки учнівського поетичного суперництва, член комісії Микола Таран відзначив.
Звичайно, журі було працювати важко, ви самі розумієте, як так швидко прямо з листа <laughs> оцінити поезію чи прозу, яку дітки нам надали. Але я хотів би сказати, що було в нас 5 членів журі, і кожен виставляв окремо бали, потім сумарно звели, і воно майже туди, як кожен оцінював.
Нагородження переможців проводила обласна гостя, голова журі Яна Володимирівна Лебідь. Отже, було визначено трьох переможців категорії «Прозовий твір», ними стали.
Так, диплом третього ступеня вручається Васюті Валентині. Вручається, ну, ближе давай підійде. Диплом другого ступеня вручається Драновській Діані. Номінація проза, ну і і диплом першого ступеня вручається Дашко Карині.
Посеред поетів трійка найкращих виглядала таким чином.
Диплом третього ступеня вручається Кульчинській Анні. Диплом другого ступеня вручається Конужбаєвій Тетяні. Ну і диплом першого ступеня вручається Карюк Поліні.
Після нагородження завершальне слово взяла голова журі, після чого переможці конкурсу усі разом сфотографувалися.